Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чечевицю. Чечевиця смачна і дуже корисна для нашого здоров'я. Чечевиця буває зеленого, чорного, коричневого, червоного кольору. Отак росте чечевиця. Я беру чечевицю чорного кольору. Отака чорна чечевиця. Її треба гарно промити. двісті п'ятдесят грамів чечевиці. Я її промила і висипала у пательню. Беремо одну цибулину, нарізаємо її скибочками. Один болгарський перець нарізаємо соломкою. Беру селеру, теж нарізаємо її. Одну морквину нарізаю соломкою. При бажанні можна взяти один кабачок, теж нарізати його соломкою. Додаю двісті мілілітрів води. Солим, перчим до смаку. Розгортаємо все, щоб не було на купці. Додаю ще воду. Все має бути закрите водою. І ставимо на газ, доводимо до кипіння. Коли закипить, вливаємо одну-дві столових ложки олії. Додаємо два лаврових листки і будемо варити так, як пише на упаковці. У мене пише тридцять хвилин. Якщо вода википіла, можна її доляти. Пройшло тридцять хвилин і чечевиця готова. На ню ще кажуть сочевиця, а в Італії кажуть лентіки. Виключаю, накриваю кришкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин, а тоді викладаю у миску. Ви тільки подивіться, яка гарна у нас чечевиця получилась. Вона смачна і корисна для нашого здоров'я. Чечевицю я люблю і готую часто, а зараз ми будемо куштувати. Це дуже смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.